Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Ось такий от вечір вівторка, чотирнадцяте листопада. Зранку сонечко було, вдень сонечко було, а зараз дощик пішов. Лунає повітряна тривога. А ми сидимо з бабусею в теплі і граємо в доміно. Зараз приходив друг Славик і каже: а ти завжди кажеш, що грав з бабусею, граєш в доміно і ніколи не кажеш, хто виграв, хто програв. А мені дуже цікаво, може і твоїм підписникам буде цікаво, передплатникам. <laughs> Він російською мовою казав. Оце от я і думаю, ну запишу вам отакий такий вечір у нас. Ну, зараз рахунок на мою користь поки що. А учора була нічия. Тому <laughs> це якщо Славику цікаво, я відповім на його запитання. Але скільки ж от це от воно дзеленчить і дзеленчить. Ну ладно, будемо сподіватися. От таке от відео ні про що. Але мені дуже потрібно години просмотру. Вже до Нового року майже збирається те, що, ну, чотири тисячі годин просмотру треба, у мене там щось три тисячі двісті. Так що дивіться, будь ласка, і всім щиро дякую, хто дивиться, лайкає, підписується, підписується. Все, повітряна тривога скінчилася. І я свою доповідь скінчаю. Усім <laughs> закінчую. Усім миру, добра, злагоди. Всім спокійної, тихої ночі. Гарної. Чуєте, як дощик шумить? І все. І будемо жити, не зважаючи ні на що. Пока.